Вітання аграріям з поля. Недавно в одному з відео я говорила про використання гормональних продуктів на кукурудзі, саме гербіцидів, і про те, що при певних стресових умовах можна мати негативні наслідки. Але забула з вами поділитися таким явищем, яке ми в цьому році спостерігали, як батожистість на кукурудзі. І, знаєте, я, звичайно, залізла в інтернет, подивилася, чи є визначення такого явища, не знайшла жодної інформації, тому я сподіваюся, що такий термін, як батожистість, він є в агрономії, але інакше його не назвеш, тому що ось зараз тут покажу відео, як виглядала кукурудза після того, як ми на неї внесли гормональні продукти, але не тільки це було причиною. Тут була сукупність певних факторів, які спричинили от таку ситуацію. Перше, кукурудза була посіяна в холодний ґрунт, після того пройшли зливні дощі, воно трошки його так замулило було, сходила вона через місяць, дуже нерівномірно, тому на момент, коли наші рослини, більша частина мала п'ять листків, решта могла мати два-три листочки, а деяка тільки сходила. І для кукурудзи це дуже недобре. Я, знову ж таки, коли записувала відео, наскільки рівномірність сходів, одночасність впливає навіть на декілька годин запізнення одної рослинки від іншої у процесі сходів вже впливає нам на зниження урожайності, не говорячи про такий різнобій. І ось в таких умовах, по-перше, ми заздалегідь закупили гормональні препарати. Тому що а, в останні роки, знаєте, раніше ми фактично не вносили ці продукти на кукурудзу, там двадцятий, двадцять перший рік. Потім, коли в нас обвалилася ціна, не було ціни, і коли ти, знаєте, робиш ту технологію і намагаєшся, от кожен елемент технології треба щось врізати, щось зменшити, здешевити. І, звичайно, що поверталися до гормональних продуктів. В даному випадку ми вносили два чотири Д з флорасуламом в нормі півлітри і вносили нікосульфурон сороковий в нормі літр двісті п'ятдесят, тобто нікосульфурону ми давали максимальну норму, тому що була велика кількість пирію. І ось, коли такий різнобій по, по фазах розвитку кукурудзи, ми даємо цей препарат, при тому, що в фазу, як ви розумієте, ми там практично входимо, бо це було таке ще тільки ледь-ледь формування п'ятого листочка, тому якби по фазах все добре, але все одно оце десь перед тим були приморозки, потім після того були приморозки, і через деякий час, тоді, коли в нас дуже підвищилась а, температура, повітря в нас така, знаєте, трішки була і ґрунтова посуха, і повіт-, і в повітрі така знижена вологість. От ми отримали отаке явище, як батожистість. Ось бачите, як воно виглядає. В той момент ми вже не знали, Наскільки кукурудза відновиться, не відновиться. Забігаючи наперед, скажу, що вона відновилася. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Тобто в нас по вісімнадцять-двадцять рядів поформувалися качани, тобто з нею все добре, але, але це був достатньо сильний стрес і для рослин, і для нас. Я навіть здивувалася, що вона настільки добре відновилася. Що ще хочу зауважити, що там на полі було два гібриди. І, як бачите, знову ж таки, я зараз вам покажу відео, один гібрид мав дуже сильну, сильний вплив, а другий, якби плюс-мінус, ріс нормально і розвивався собі. Тому гормональні продукти плюс стрес різний, і від гібриду також залежить. Я не буду зараз озвучувати гібриди, можливо, колись з вами поділюся, але для себе ми зробили висновки, які, який гібрид схильний, а який гібрид не схильний, і краще, звичайно, обирати несхильні гібриди. Але також ем, зараз е, є ціна на кукурудзу. Е, кукурудза знову повертає собі статус цариці полів, е, тому Тому ми до мінімуму будемо зменшувати кількість гормональних продуктів для того, щоб потім не мати ось такої ситуації. Тому ділюся з вами <laughs> тим, що є, що маємо, те маємо. Зараз, знаєте, вже трішечки такий період, що, звичайно, звичайно, ще десь, оскільки сьогодні так достатньо тепло, то десь довносимо стимулятори на ріпак, десь ще гербіциди вносимо на пшеницю, на ячмінь, іде збір сої, йде збір кукурудзи, тобто повним ходом іде ще в полі робота, але все одно вже є трішки часу, щоб щось аналізувати, знаєте, повертатися і думати, бо вже зараз розробляємо технології на двадцять шостий рік. Багато бачу, що багато господарств свою структуру, хтось повертає кукурудзу, хтось збільшує площу. Тому, якщо хочете от на такому гербіцидному захисті здешевити, можна, але має бути відповідна фаза. По-перше, норми, ну, цього ми дотрималися, але в цілому, якби це важливо. Дальше, значить, щоби не було цих стресів, тому що як тільки якісь стреси, то гормональні продукти можуть мати отакий негативний вплив, а нам того якби і не дуже треба. Тому, якщо маєте таку можливість, вчіться на чужих помилках. Я розповідаю, що в нас, як у нас відбулося. Тому ось така інформація для роздумів на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!